Народні депутати готують сюрпризи для водіїв. Планується до розгляду законопроект, який реформує теперішню систему видачі посвідчення водія. Звісно, задля підвищення безпеки дорожнього руху в Україні, а не задля виманювання хабарів. Ні. Найголовніша зміна – це скорочення строку дії водійського посвідчення з тридцяти років, як зараз, до десяти-п'ятнадцяти років. Ще не вирішили. І не пишіть, що у мене ще водійське посвідчення старого зразка, воно без строку дії, мене це не чіпає. Ні. Усіх заставлять змінити посвідчення та піти на переатестацію. Заодно перевірити фізичні і психологічні стани водіїв, а також їх знання правил дорожнього руху. Законопроект також зачепить тих водіїв, які мають багато штрафів. Їх зобов'яжуть повторно здавати теоретичні і практичні іспити. Отакої. Цікаво, а скільки для законотворців багато? Два, п'ять, десять? А якщо законопроект проведуть в дію, усі водії, які мають водійські посвідчення, будуть зобов'язані пройти повторну перевірку через десять-п'ятнадцять років. Це може включати в себе і складання теоретичного, і практичного іспитів, а також медичне обстеження. Це ж який почнеться хаос через десять-п'ятнадцять років? Вони взагалі уявляють собі, як можна усіх водіїв водночасі переатестувати? Як вважаєте, ці зміни на краще?